В Україні відбувається мобілізація згідно із законодавством і триває кожні 3 місяці. Новий ухвалений законопроект допоможе українському військовому керівництву держави. Про це заявив президент Володимир Зеленський на брифінгу у Вільнюсі.
На запит наших військ, військового керівництва є деякі зміни в мобілізації. І згідно цієї мобілізації, так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушувала закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушувала те чи інше законодавство.
Нагадаємо, Верховна Рада ухвалила законопроєкт про військову службу, мобілізацію та військовий облік, який має посилити Збройні сили України. За проголосували 283 народних депутата. Ось основні положення документу. Мобілізації підлягають чоловіки з 25 років, раніше було 27 років. Електронних повісток не буде, лише паперові. Військовозобов'язані протягом 60 днів з дня оголошення мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адмінпослуг або створивши електронний кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервіста. За кордоном це можна зробити у консульстві.
Чоловіки зі статусом обмежено придатний протягом 9 місяців мають пройти військово-лікарську комісію, яка визначить одне з двох – придатний чи ні. Чоловіки від 18 до 60 років повинні мати з собою військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представника ТЦК, поліцейського або прикордонника. Скасовується право на відстрочку для студентів, які отримують другу вищу освіту. Строкова служба скасовується. Вводиться базова загальновійськова підготовка. Всі звільнені строковики переходять у мобілізаційний резерв.